Усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Осінь така тепла цього року, і деколи навіть здається, що це більше весна, ніж осінь, якби не золоте листя. І мені захотілося зробити вдома такий затишок, скласти собі букет. Хотілося чогось оригінального, осіннього і такого затишного. У цьому відео буде, як завжди, всього потроху. Запрошую вас до перегляду. Це ми на вихідних заїжджали подивитися, як просувається робота на нашій квартирі. І діти, бригада прийшла <laughs> на ревізію. Бігали, пищали, тішилися. Є багато простору поки що де побігати. І ви знаєте, зараз такий етап в будівництві, що дуже багато вливається коштів в це і багато часу це все займає, ті процеси. Але по факту картинка зовні не міняється. І ти так якби розумієш, скільки тут вже вкладено і скільки вже всього зроблено, але не сприймається те, що нічого ще навіть немає, ще навіть стіни не помальовані, ще навіть не йдеться ні про які меблі. Але нічого, це все нормальний природній процес і все буде. А ми з Софійкою розпочали наш робочий тиждень з перших занять розвиткових. Софії вже майже рік і 6 буде в листопаді. І ми розпочали, так як колись з Матвієм в 1,5 роки, відвідувати заняття. І я хочу висловитися, як я тішуся за Софійку, яка вона молодець, хочу її похвалити, тому що вона пройшла адаптацію за 30 секунд. Просто зайшла, перший весь кабінет обходила, що там їй цікавило, не цікавило, подивилася, порухала. Потім з вчителькою 30 секунд трошечки там постидалася і все. І вона ціле заняття гарнесенько займалася і старалася, і щось там робила, і правильно, і неправильно, була активною і цікавою дитиною. Тож ми будемо ходити, будемо пробувати, знайомитися з дітками, з мамами, здружуватися, ходити потім на якусь каву в парк і соціалізовуватися, що я, що Софійка.
Ще нам на вулиці запропонували, роздавали брошурки по нашому району і запропонували також, недалеко від нас є футбол з 1,5 роки. І, ну, я не дуже хочу футбол для дівчинки, але вона дуже активна, любить рух, тому я думаю, може, їй би таке теж сподобалося. Ви подивіться, яка у нас золота осінь. То аж не віриться, що вже листопад фактично починається. Я вже допиваю свою ранкову каву. У нас зараз вже обід. Бачите, пішло друге кільце, так як я казала про кільця, хто пам'ятає в попередньому відео якомусь. Так, хотіла вам показати, поговорити за дитячі зуби. Ми йшли з Софією по дорозі з заняття і зайшли в нашу стоматологію, ще їй докупили пасту і щітку, бо в неї вже закінчилась паста. І якраз щітку треба було оновити. І хотіла трошки на ту тему з вами поговорити. Я до дитячих зубів ставлюся дуже серйозно. Матвій ходив до стоматолога від 2 років, відколи в нього повилазили всі зуби, і кожних півроку, а зараз вже кожних 3 місяці ми ходимо з ним на чистку, на фторування. І тфу-тфу-тфу, слава Богу, у нас жодної, йому вже 5 років фактично за місяць, і в нас жодної дирки немає. Також ми чистимо зуби йому зранку і ввечері. Вже віднедавна, десь півроку, як ми користуємося зубною ниткою. Ну, Матвію і ополіскувачем. В Софії вже теж дуже активно почала лізти зуби. В неї вже є четвірка всі. В неї тільки щось три ікла ще нема. Тобто, по суті, в неї вже всі зуби є на її вік. І я трохи в шоці. <laughs> Ну, але з другою дитиною набагато легше. Софія дивиться, що Матвій чистить зуби, і вона спокійно повторяє, то взагалі з тим проблем нема. Хочете, покажу вам за Матвія, як його гігієна зубів виглядає. Це якраз докупила ці нитка, зубна нитка. До речі, то так зручно. Я сама таким чесно користуюся. Мені набагато зручніше оці такі дитячі тримачі для, ну, як замість зубної нитки, ніж звичайна доросла зубна нитка. От кому тяжко зубною ниткою з дорослих, можете попробувати отаке дитяче. Ну, мені дуже зручно, чесно. Ополіскувач Матвій використовує, ну, переважно один раз на день. Так само зубну нитку я йому використовую переважно один раз на день. Або через день, ну, він ще звикає до того. І ополіскувач. Хоча наша стоматолог казала, що зараз вже по нових практиках ополіскувачі не добре використовувати, але, ну, не знаю, Матвій таке ось солоденьке щось, йому подобається той ритуал. Так, щітка, ця паста в Матвія так само. Brush Baby. Ми колись брали Elmex, але Elmex, так як виявилось, він трохи заслабий. Там по тих нормах фтору він трохи... Нема там, коротше, фтору <laughs> по віку. Тому ми тепер перейшли на ці Brush Baby Софії і Матвію.
І щітка в Матвія зараз, чесно кажучи, погана. У нього щітка з щенячим патрулем з Єви за 20 гривень. Ну, вона ніби мигає, поки треба чистити. Вона погана, тому що в неї довга щетина і тонка, і цей грубий зад, і воно за щоку там погано йому прочищає внутрішню поверхню зубів. Ну, але я вже роблю <laughs> скидку на те, що щенячий патруль, думаю, вже хай буде. А так то в Матвія була і електрична зубна щітка, і звичайна. Так як нам пояснювали стоматологи різні, суть не в щітці і навіть не в пасті. Суть в регулярності і в тому, щоб де добре вичищати. Треба підібрати. От механічна, ця електрична Матвію не дуже підходила. Він, ну, не то, що він там боявся, як воно крутилося, але там був загрубий той зад, воно просто прикладаєш, воно недобре вичищає. Ну, словом, ми зійшлися на механічні. Але, ну, кажу, це не добра щітка для дитини 4 років, 5, але, ну, так як щенячий патруль, то вже хай буде. Вот. А так, то ми Матвію і Софії дочищаємо. Тобто вони починають самі чистити, і потім ми їм чистимо додатково ще самі. Так виглядає гігієна наших дітей, зубна гігієна. Напередодні 1 листопада, Дня всіх померлих, ми з дітьми ще зайшли також до церкви, написали на листочку, вшанували імена, пам'ять наших родичів, яких вже з нами немає. Запалили свічки, і дуже мені подобається дітей залучати до таких традицій, до таких ритуалів. А це ми вдруге тестували 3D-ручку. Я встигла вже нею обпектися. Ну, в цьому наборі поки що тільки прийшов один колір, але ми його вже використали, то чекаємо, поки будуть інші кольори, можна буде щось цікавіше робити. Дивіться, який у мене є штатив. Дуже класний. Я, здається, вже колись показувала. Він може дуже високий бути, може зменшуватись. Дуже зручний, але я його <laughs> ніколи не використовую, тому що коли діти його бачать в кадрі, <laughs> починається отаке. Але зараз я маю можливість ним покористуватися, тому що чоловік з дітьми, так що буду для вас знімати нашу вечерю. На вечерю в нас сьогодні будуть лаваші, так мені захотілося. Нічого складного, все вже собі підготувала, будемо смажити.
Хотіла ще трохи детальніше розказати про 3D-ручку, може, комусь цікаво, хтось собі думав, чи для своїх дітей купити, чи на подарунок. Ну, по моїх відчуттях і по моїх спостереженнях, ну, це вік 5+, і то так, якщо дитина посидюча і спокійна. Тому що можна нею легко опектися, от я опеклася. І це треба робити тільки під наглядом. Плюс сама ручка, вона, ну, її треба тримати. Вона є грубий має стержень. І дитина, яка ще не пише рукою, яка ще не дуже добре вміє тримати ручку, їй буде складно нею керувати. Тобто це хіба що двом тримати, але знову ж таки, щоб не опектися. Плюс, щоб там вже робити з нею якісь цікаві малюнки, візерунки, можна робити об'ємні там тарілочки, мисочки, якісь там, не знаю, все, що прийде в голову, можна з нею робити, то, ну, насправді це складно, тому що той стержень витікає, треба пильнувати, щоб він добре лягав. Ну, тобто це і дорослому, в принципі, складно. Тому, якщо, я так думаю, якщо дитині 7 років і більше, то, в принципі, можна про таке задуматися. Якщо 5 років, то тільки під наглядом дорослих. Якщо ви будете з дитиною сидіти і тим бавитися, ну, а молодшим, то явно, що ні. Тому що там механізм так працює, що ти ставиш той стержень, потім включаєш в розетку, воно нагрівається і починає текти. От така вечеря в мене вийшла. Ми зазвичай їмо такі лаваші на сніданок, переважно на вихідних, бо то трохи затратно по часу їх робити. Але щось мені так захотілося на вечерю. І завершую я своє відео дуже приємними, теплими родинними кадрами. Ми з дітьми писали листа до Миколая. Писали ми його завчасно. По-перше, я в Ашані купила ці заготовки для листа, і дуже то було їм цікаво, вони вже хотіли швидше приступити до написання. По-друге, так як в нас трошки перенісся розклад, тепер 6 грудня буде Миколай, а не 18-го. Тож треба так само Миколаю дати трохи більше часу підготуватися з тими блекаутами і неясно з чим.
Ми кожного року писали листа, бо я хотіла зберігати традиції, клала його на підвіконня, навіть коли ще Матвій був дуже малесенький, так як Софія, зараз ми просто клеїли якісь там наклейки. Але цього року Матвій вперше так серйозно, свідомо, з розумінням писав, старався, а Миколаю так сподобається. А потім зранку біг, а Миколай вже забрав мого листа, а Миколай вже забрав. Ой, мені, напевно, так сподобався мій лист. Дуже зворушливо, дуже цікаво, приємно. Такі спогади, і я щаслива, що ми можемо це передати нашим дітям. Тож таке у мене сьогодні вийшло відео. Це відео одного дня, як пройшов мій день з моєю сім'єю. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі в нових відео. Всім па-па, бережіть себе і не забувайте вірити в казку.